Гладить малечу, поки та спить. Породілля Катерина Джугля каже, не вірить, що стала мамою. Народила дівчинку Соломійку.
Дізналися ми на початку березня, дійсно був чесно шок, тому що така ситуація, перше, це як взагалі, що далі, де народжувати. І... Але все склалося якнайкраще в такий час. Дітки – це найбільше щастя.
Де саме має з'явитися на світ їхня донечка, міркували довго, говорить Катя. Проте все ж вирішили народжувати в обласному центрі.
Спочатку реагували трошки так лячно, але е, згодом, як вже всі звикли, що як сирена в укриття, і, е, в принципі, вже, вже нічого не боялися. Головне, щоб наша красунька була з нами.
Проте завагітніти під час війни наважується небагато жінок, говорить керівниця перинатального центру Наталя Лакуста.
Вони виїжджають за кордон і народжують там, залишаються там. За минулий рік у нас було десь тисяча п'ятсот шістдесят пологів. На сьогодні, на сьогодні у нас тисяча триста і народжено діток тисячу, майже тут тисяча чотириста, тому що двійні, двійн дуже багато зараз.
Усе через побоювання за життя та здоров'я власного немовляти, розповідає медична психологиня Оксана Рубель.
З однієї сторони, ми можемо там говорити, що все буде добре, не переживайте, ми пройдемо це все разом, Україна понад усе. Але все одно, якщо ми говоримо про свідомий підхід жінки, то однозначно вона буде чекати більш кращого часу для того, щоб завагітніти.
Нині ж мають потужне обладнання, тому не хочуть, аби воно простоювало, розповідає завідувачка відділення Богдана Романівна.
Це дихальна апаратура, без якої, на жаль, на сьогоднішній день передчасно народжена дитина не зможе адаптуватися до умов середовища зовнішнього. Це інфузійні шприцеві насоси, які в цілодобовому режимі забезпечують дітей усіма необхідними і поживними, і лікувальними лікарськими заходами.
Для безпеки пацієнток мають усе необхідне. У сховищі облаштували пологовий зал та кімнати для породіль, каже керівниця медичного закладу.
Тут жінки можуть прилягти, можуть погодувати своїх діток і перебувають в таких умовах, де можна надаватися і допомога і жінкам, і діткам, де вони можуть відпочити під час повітряної тривоги.
Готові й до того, що пологи прийматимуть в екстремальних умовах.
Є у нас є запас питної води, запас харчів на шість-сім днів. Одної заправки дизельного генератора на повну потужність вистачає на вісім годин.
Тож нині запрошують народжувати, каже Наталя Лакуста. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.